Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. У Німеччині перші 5 тисяч юнаків отримали повістки. Також Польща хоче збільшити свою армію до 500 тисяч солдатів. А також є судове рішення, яке зобов'язує українця повернути всю допомогу, яку він отримав під тимчасовим захистом. Сьогодні про це та не тільки в цьому відео. Дуже вас попрошу підтримати вподобайкою, зробіть репост, підпишіться на канал, це важливо для просування каналу і відео. І в коментарях також поділіться своїми думками. А для тих, кому потрібно з Європи, з Польщі, Німеччини, з Швеції, Італії, Іспанії переказати гроші в Україну з будь-якої європейської країни, то в описі під цим відео, в шапці профілю чи в коментарях є посилання на сервіс TransferGo. Встановлюєте на телефон і за кілька секунд ви вже можете переказати гроші своїм рідним, своїм друзям на будь-який рахунок будь-якого банку. І комісії ніякої немає. Обов'язково встановлюйте сервіс на телефон і переказуйте гроші разом з TransferGo. Як повідомляє Bild, у Німеччині почався відбір юнаків, громадян Німеччини до армії. І вже 5 тисяч таких повідомлень, листів, повісток надіслано. Це відбувається в контексті планів уряду суттєво збільшити чисельність армії з 184 тисяч до 270 тисяч військових. Листи містять QR-код і код доступу для заповнення онлайн-анкети, в якій чоловіки повинні вказати інформацію про освіту та фізичну підготовку. Передбачено, що 1 липня 2027 року близько 300 тисяч 18-річних юнаків повинні проходити медкомісію. Ті, хто проігнорує листи, отримають повторні повідомлення, а у випадку безвідповідності їм загрожує штраф до 1000 євро. Законодавство, що регулює ці норми, було схвалено Бундестагом 5 грудня і вже викликало суспільний резонанс, включаючи протести студентів проти планів уряду. У разі ігнорування спочатку надішлють повторний лист рекомендованою поштою. Якщо реакції не буде, може загрожувати штраф до 1000 євро. Анкета містить 14 запитань про освіту, фізичну підготовку та зацікавленість у службі. Найбільш мотивованих і придатних кандидатів запросять на медичний огляд. Як бачимо, Німеччина також не курить десь там за кутом, а збільшує свою армію. І збільшує свою армію майже на 100 тисяч. Чому вона це робить? Я думаю, що ви здогадаєтеся, навіть не задумуючись. Тому що вона також боїться агресії Росії. Та, можливо, не безпосередньо, що там, не знаю, Росія піде зразу на Німеччину. Але якщо будуть якісь провокації з боку Росії на країни НАТО, то, скоріше за все, НАТО буде якимось чином надсилати війська, захищати країни НАТО, надавати якусь військову допомогу тим своїм членам НАТО. І в цьому випадку потрібно мати армію як для себе, так і для надсилання в ту чи іншу частину. А це якраз і сприяє тому, що зараз вони вже починають підготовку юнаків.
Прийняли відповідний закон і вже, як бачимо, повним ходом набирають. 5 тисяч вже піде навчатися. Так плавно з Німеччини переходимо до Польщі, і Польща також планує вже найближчим часом зробити свою армію півмільйонною. І це якраз також захист країни. Це якраз також ця ситуація, яка зараз в Україні, напад Росії на Україну, спричиняє того, що Польща, Німеччина та інші країни збільшують свою армію. Варшава починає реалізацію нового плану розвитку збройних сил з новою парадигмою стримування та з опорою на досвід України. Генеральний штаб Збройних сил Польщі оголосив деталі 15-річного плану розвитку Збройних сил, розкривши його ключові деталі та 7 головних напрямків. Ну, цей план 15 років розвитку, і через 15 років мала би бути армія 500 тисяч. Але я думаю, що Польщі потрібно прискоритися і встигнути за 5 років вже підготувати для себе так непоганий тил, тому що не знаю, чи Росія буде чекати 15 років, щоб щось зробити. Цей план охоплює період до 2039 року і сформований з огляду на реальний досвід України у відбитті російської агресії. Він набув чинності 22 грудня 2025 року, але лише зараз його загальні деталі стали публічними. І головним висновком, який закріплений в програмі розвитку польських збройних сил, можливо вважати вимогу щодо відповідної маси свого війська, яка має бути помножена на якість. Саме тому Варшава заклала намір розширити склад збройних сил до 500 тисяч осіб, з яких 200 тисяч резервістів. Для розуміння, поточний склад Збройних сил Польщі оцінюється у близько 200 тисяч осіб, з яких 164 тисячі регулярні збройні сили, а решта – резервісти територіальної оборони. Тобто мова йде про збільшення збройних сил у 2,5 рази. Акцентується на проведенні багатодоменних операцій, що означає одночасні координовані дії на суходолі та морі, у повітрі, космосі, кібернетичному, інформаційному та енергомагнітному просторі. Але загалом це є загальним трендом та прослідковується у воєнних доктринах США, а тепер й Китаю, який також скориговує свої воєнні доктрини. Планується розвиток протиракетної, протиповітряної та протидронової оборони паралельно із розвитком та широким впровадженням у всіх сферах безпілотних технологій, а також впровадження штучного інтелекту. І як бачимо, не на жарт, що Німеччина, що Польща. Польща вже давно почала переозброюватись і озброюватись, просто зараз час від часу з'являється додаткова інформація, що саме Польща робить, в яких темпах, в які часові рамки вона це хоче зробити, в яких кількостях. Тобто бачимо, і танки купують, і літаки, і тепер вже є чітка цифра, що вони хочуть зробити армію в півмільйона.
І до якого терміну. Хоча я думаю, що їм треба пришвидшуватися в тому напрямку, це моя думка. Можливо, нічого не буде, і це просто такі засоби безпеки, щоб ніхто не заліз. Але Росія така країна непередбачувана, що може і спробувати залізти. Сподіваюсь, коли це станеться, якщо станеться, то Польща зможе дати по носі тій країні-агресор, яка до неї залізе. У Швейцарії суд зобов'язав українця повернути всі кошти, які він отримав як допомогу ще з початку війни. Українець отримав соціальну допомогу в Швейцарії і подорожував по країнах Європейського Союзу на своєму Porsche Cayenne. У Швейцарії відбувся суд щодо українця, який приїхав до країни на початку повномасштабного вторгнення та отримав тимчасовий захист. Громадянина України зобов'язали відшкодувати кошти соціальної допомоги, які він отримав. 40-річний українець отримав тимчасовий захист, коли влітку 22 року приїхав до Швейцарії. Завдяки цьому він отримав соціальну допомогу. Проте в результаті розслідування з'ясувалося, що українець володіє автомобілем Porsche Cayenne. До того ж, він подорожував до різних країн Європи, маючи тимчасовий захист у Швейцарії. Під час його пересувань країнами він витрачав значні суми з власних рахунків, в більшості випадків у валюті євро. Суд зобов'язав чоловіка повернути 67 тисяч франків соціальної фінансової допомоги, які він отримав. У суді заявили, що українець не потребує допомоги. Також його витрати не відповідають задекларованим фінансам. Щодо авто українця, яке коштує близько 37 тисяч франків, його визнали майновим активом. Тому в суді зауважили, що всі біженці, які отримують соціальну допомогу, повинні бути в рівних умовах. Суд домігся скасування виплат українцю, оскільки він може самостійно забезпечити свої потреби, маючи необхідні ресурси. Я, до речі, теж притримуюсь цієї думки, я вже не раз про це говорив, що коли громадянин України приїжджає на територію Європи, йому потрібна допомога, тимчасовий захист, ну то йому потрібна допомога і тимчасовий захист, відповідно, якісь виплати, якесь житло допомогти знайти. Але якщо людина приїжджає і вона себе добре чує, вона має гроші, вона має автомобіль, вона має можливість подорожувати, витрачати на себе, то не потрібно витягувати гроші з тої країни, які тобі не потрібні. Тобто для нього ці гроші це були копійки, він себе і так непогано забезпечував. То для чого потрібно було брати цей тимчасовий захист? Для чого потрібні були ті виплати? Я вважаю, що тут все дуже правильно зроблено. Виявилось, що громадянин України не потребує тимчасового захисту. Ну, тобто, тобі треба був тимчасовий захист. Супер, ти собі взяв цей документ і все, але гроші не отримуй, не подавайся на ті гроші, якщо ти маєш за що жити. Звичайно, коли в тебе якась скрутна ситуація, ти не маєш грошей, ти не маєш ніякої зарплати, ти мови не знаєш, ти приїхав в чужу країну, ти не маєш фінансів на існування, то вони потрібні. Але якщо ти приїхав і ти себе можеш спокійно забезпечувати, можеш собі жити чи в готелі, чи наймати квартиру і їздити на крутому автомобілі і ні в чому не відмовляти, то для чого тобі ці копійки?
Вони могли комусь іншому допомогти. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами на сьогодні я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.